Доброго дня, дітки! Запрошую вас до творчої майстерні чарівниці осені. Мабуть, у світі немає жодної людини, яку б не зачарувала краса фарб осіннього листя – багряного, помаранчевого, жовто-зеленого, золотаво-жовтого. Минулого заняття ми з вами вчилися сушити листя, а сьогодні зробимо аплікацію яскравого птаха. Відгадайте, якого? В мене клітка – рідна хата, в клітці все у мене є. Навіть зернятка граната увійшли в меню моє. Ще негарну звичку маю, страх дражнитися люблю. Як не в настрої буваю, вас усіх перекривлю. Правильно, це папуга. Подивіться, який він яскравий і як схожий на осіннє листя. А ми будемо з вами робити ось такого папужку. І так, для нашої роботи нам потрібні листя софори, горіха, берізки, липи та сумаху. А ще білий або кольоровий аркуш паперу, ножиці та клей. Тож приступимо. Намазуємо клеєм листя софори та приклеїмо на аркуш. На нього приклеїмо листочок горіху, а зверху листочок липи. Далі нам треба листок берізки розрізати навпіл і приклеїти замість дзьобика. Далі робимо яскравий хвіст із листя сумаху, чубчик, крильце і очки. Ось така аплікація папуги у нас з вами вийшла. Можете дати йому ім'я, яке захочете, і це вам буде така згадка про осінь. Ой, зачекай, ти куди? Мабуть, полетів до осіннього парку. А можливо, в теплі краї, хто зна. А наше заняття добігає кінця. Фантазуйте, творіть і всього вам найкращого. До нових зустрічей. Па-па!